Чому при температурі повітря тридцять шість градусів нам становиться наскільки дискомфортно? Температура нашого тіла тридцять шість і шість градусів, але всередині нього постійно проходять якісь процеси і при цьому виділяється тепло. Для того, щоб не перегрітися, це тепло тілу нашому потрібно просто кудись віддати. Ми можемо віддати своє тепло іншому холодному предмету, або ж його може здути холодний вітер, або ж наше тіло може його випромінити ультрафіолетом. Але всі ці методи абсолютно не діють, коли температура становиться тридцять шість градусів, як температура нашого тіла. І тут нам залишається тільки нещадно потіти, адже капельки нашого поту забирають частинки нашого тепла та виносять його в навколишнє середовище. Такий метод називається випаровування. Але й він може перестати діяти, якщо вологість навколишнього середовища буде надзвичайно висока. Тож я сподіваюся, що цим літом такого не буде, адже минулого літа я чуть не зійшов з розуму. До теми, а як ви пережили минуле літо, та чи боїтесь, що буде в цьому таке ж саме?